Ви пересвідчитесь е, трошки на п'ять відсотків після презентації, а коли ви погортаєте перший і другий том, то ви скажете: ой, наша область така сяка, наша їхати в якусь Турцію.
Це вже друге видання у рамках цього проекту, в якому йдеться про шість районів області. Збираючи інформацію, краєзнавці накрутили вісім тисяч кілометрів Житомирщиною.
Ми не полінувались, нанесли на карті ті населені пункти, де ми вже за три роки побували, а це більше півтисячі сіл і містечок Житомирщини. І ми пересвідчили, що немає нецікавих <clears throat> районів, немає нецікавих населених пунктів.
Георгій Мокрицький подякував всім, хто допомагав йому у підготовці видання. У свою чергу представники влади обіцяли сприяння та фінансову підтримку проекту надалі.
Ми вже навіть наступний другий том запланували на наступний рік в переліку соціально значущої літератури, яка буде видаватися державним коштом.
Цікава Житомирщина – це ілюстрована туристична енциклопедія, перше видання якої знайти сьогодні в книжкових магазинах вже неможливо.
По першому тому їздили по області і самі собі вибирали, куди вони поїдуть. Тому що, в принципі, ми даємо все від пам'яток часів Київської Русі до пам'яток радянського періоду. І людині, що цікаво, туди вона і поїде. Тому вона розрахо-, ця книжка розрахована на всіх.
Вже на презентації за книгою та підписом автора була черга, адже це видання для затятих туристів – справжній скарб.
Провалівка, Любарський район – це просто унікальне місце, там можна кінофільми знімати. Але мало хто у нас на Житомирщині знає, напевно, що є така Провалівка. Тим більше трошки така назва з негативом, да? Провалівка, а насправді це, ну я б назвав, Прикрасівка. Да? <laughs>